Як зрозуміти, з чим мені йти до сексолога?
Біля 40% пацієнтів з проблемами в інтимному житті мають супутню урологічну або гінекологічну патологію.
Людей лякає сама якби назва сексопатолог.
Я сказав би, вона більше подібна до психотерапевта. До психотерапевта в царині інтимного життя.
Чого найбільше потребують люди, які звертаються з цими сексуальними проблемами?
В першому місці я би виокремив пацієнтів з порушенням ерекції різноманітними, від ослаблення ерекції до її повної відсутності.
Мене турбують там якісь дисфункції ерекції чи інші якісь проблеми.
Синдром очікування сексуальної невдачі. Це коли мужчина здоровий, красивий, молодий, він боїться вступати в знайомство з особами протилежної статі.
Вітаємо! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. У цьому епізоді дамо відповідь на питання, хто саме з фахівців і як зможе покращити ваше сексуальне життя. На цю тему говоримо з лікарем-сексопатологом Олегом Банирою.
Добрий день.
Але ж ви не тільки сексопатолог, ви також і уролог.
Я понад 30 років працюю в сфері урології, і саме значна кількість пацієнтів з сексопатологічними проблемами спонукала мене отримати ще і фах сексопатолога.
Якщо чоловік чи жінка, от вони хочуть поліпшити своє сексуальне життя, до кого саме звертатися, до яких спеціалістів? Дивіться, ми вже згадали уролога, згадали сексопатолога, а ще є сексолог, гінеколог, психолог, психотерапевт. Тобто у нас вибір дуже широкий, і це тільки доказова медицина. Так от, до кого йти?
При наявності проблем сексопатологічного характеру варто звертатись саме до сексопатолога, оскільки це людина з попередньою вищою медичною освітою, з досвідом праці лікарем і має отриманий спеціальний фах, який дозволяє допомагати пацієнтам з даними проблемами. Психолога і психотерапевта я би забрав з цього списку, тому що дані фахівці працюють зовсім над іншим спектром проблем.
Психіатр чи психотерапевт, він ж може стати сексопатологом.
Звичайно, він може стати, він може пройти спеціалізацію, але перевага фахівців, які були попередньо урологами чи гінекологами, в тому, що ми маємо клінічний досвід і ми маємо право і досвід обстежувати пацієнтів ще і урологічно, і гінекологічно за потреби.
Отже, щоб стати сексопатологом, ну, і якісно надавати послуги, потрібно мати базову медичну освіту або бути урологом чи гінекологом.
Звичайно, не просто базову медичну. Повинен бути людина з фахом лише в галузі урології, гінекології, психіатрії, ендокринології та дерматовенерології. Терапевт не зможе стати сексопатологом.
Ну, і відповідно психолог не має медичної освіти і, значить, він не може надавати такі послуги.
І психолог, і сексолог. Сексолог так само не має, більшість сексологів не мають попередньої вищої освіти медичної, і вони не можуть лікувати пацієнтів, вони можуть надавати послуги, поради при різних варіантах норми.
Сексолог і сексопатолог. От в чому між ними різниця?
Сексопатолог – це лікар з попередньою вищою медичною освітою по певним спеціальностям, який має досвід практичної роботи і який пройшов навчання на кафедрі сексології, сексопатології спеціальній. А сексолог – це людина просто з вищою освітою, не обов'язково медичною, і він працює в сфері загальної культури статевого життя, загальної культури сексуальної поведінки і в сфері розрішення конфліктів між здоровими людьми, підкреслюю, поведінкові конфлікти. Коли в пацієнта є патологія, коли в них є конкретні медичні скарги, сексолог не має права надавати їм допомогу.
Як зрозуміти, з чим мені йти до сексолога, а з чим йти до сексопатолога?
Якщо пацієнт має якісь загальні питання по гігієні статевого життя, по проблемах стосунків, по проблемах міжособистісних взаємовідносин, чи по проблемах, чому він не може, скажімо так, налагодити контакт з особами протилежної статі, але нічим не хворіє, тоді він може звертатись до сексолога. Якщо в нього є медичні проблеми, він повинен звернутися до сексопатолога.
Чим тоді от допоможе гінеколог чи уролог?
Значна частина, біля 40% пацієнтів з проблемами в інтимному житті мають супутню урологічну або гінекологічну патологію. Це різноманітні запальні захворювання, різноманітні інфекційні захворювання. Деколи, на жаль, бувають пухлини. І, звичайно, що вони дають певну симптоматику, яка заважає вести повноцінне інтимне життя. Зазвичай і урологи, і гінекологи по усуненню цих причин і зникає проблема з сексуальним спілкуванням.
Це які ми говоримо? Це от простатит, наприклад, а в жінок це які?
Простатит, звичайно. В жінок аднексити, в жінок кольпіти, вульвовагініти, запальні, в основному це запальні або пухлинні, на жаль, захворювання.
Ага. Але якщо, допустимо, ми прийшли до уролога чи до гінеколога, то значить він має з'ясувати, чи це органічні, чи психологічні проблеми.
Звичайно, пацієнт повинен з такими проблемами, він ж звертається з біллю, він звертається з якоюсь проблемою. Він проходить повне урологічне або гінекологічне обстеження, і при підтвердженні необхідно пацієнта пролікувати і дивитись, як реагує на це його сфера інтимного життя. А якщо немає органічної патології, він одразу повинен бути скерований до сексопатолога.
Це значить, проблема психологічна.
Так.
Але ж, допустимо, оті органічні якісь проблеми може і не супроводжуватися болем, але, наприклад, впливати там, ну, на ерекцію.
Простатит може, тому в таких випадках ми обстежуємо пацієнта, проліковуємо його як простатит, його захворювання, і тоді спостерігаємо методом Емпіричним спостерігаємо, наскільки впливає це захворювання на його функцію.
І, відповідно, ці люди мали би скеровувати до сексопатологів, оці фахівці.
Якщо вони не знаходять органічної патології, так.
Мені ще здається, що людей лякає сама якби назва сексопатолог, тому що сексолог, воно звучить якось так оптимістичніше, бо воно співзвучне з як там уролог той самий, гастроентеролог і так далі.
Я вважаю, що це своєрідна форма захисту психологічного. Так само, коли ми скеровуємо людину або людина ходить на візити до психотерапевта чи до психіатра, вона говорить, що вона ходить насправді до психолога. Приблизно така сама реакція йде на слово сексопатолог. Але насправді люди ж звикли до такого поняття, як невропатолог, той же самий гастроентеролог, і є різні хвороби, які так само небезпечні і в цих захворюваннях, і в цих професіях.
Якщо так от дивитися на цю всю ситуацію, то набагато якби зручніше звертатися до уролога, який є сексопатологом, або до сексопатолога, який має там базову урологічну чи гінекологічну освіту, тому що він одразу зможе якби розглянути, чи є органічні зміни, чи є психологічні зміни, і скерувати в правильному напрямку.
Однозначно зручніше, тому що тут зберігається анонімність пацієнта, тому що в нього немає необхідності ходити по різних лікарях, по різних фахівцях. І коли поєднується фах уролога і сексопатолога, то саме цей лікар може і обстежити і з урологічної, і з сексопатологічної точки зору.
І, відповідно, навіть і призначити якісь ці аналізи, якісь дослідження, і все це відбувається з одним лікарем. Тобто не треба ходити з одного місця в інше для того, щоб вже знати той свій точний діагноз.
Скажу вам за своїм досвідом, сфера інтимного життя, сфера обстеження органів, які відповідають за інтимне життя, вона є дуже делікатною. І, звичайно, однозначно для пацієнтів буде зручніше, коли це все питання буде вирішуватись одним лікарем, а і в одній установі, а не ходити здавати аналізи в одне місце, консультуватися в другому, лікуватися в третьому.
І я собі так думаю, що, напевно, сексопатолог мав би також і орієнтуватися в тих питаннях, в тій тематиці, в тій допомозі, яку надає сексолог.
Саме так ми надаємо ті самі послуги, ту саму допомогу, яку надають і сексологи, але окрім цього ми ще і лікуємо різноманітні захворювання інтимної сфери.
А з якими проблемами найчастіше стикаються люди, ну і якого віку?
Люди всіх вікових категорій звертаються. Серед мужчин це на першому місці я би виокремив пацієнтів з порушенням ерекції різноманітними, від ослаблення ерекції до її повної відсутності. На другому місці зараз, особливо в такий тяжкий час стресовий, я би відзначив загальне зниження лібідо, тобто статевого потягу і бажання здійснювати статеве життя, бажання до статевих контактів. На третьому місці серед мужчин це порушення еякуляції. Найчастіше це прискорена еякуляція, яка заважає вести нормальне статеве життя. І різноманітні форми тривожних станів, серед яких зараз дуже розповсюджений синдром очікування сексуальної невдачі. Це коли мужчина здоровий, красивий, молодий, він боїться вступати в знайомство з особами протилежної статі через страх, що в нього не вийде здійснити статеві контакти.
А жінки?
Серед жінок найчастіше це, знову ж таки, питання задоволення від статевого життя, питання зменшення лібідо і різноманітні больові відчуття під час статевого життя, які мішають їм жити, причому мішають вести статеве життя, причому ці в значній кількості випадків вони не пов'язані з органічною патологією.
А от ви згадали ще от про підлітковий вік. Які тут можуть бути проблеми? Ну, наче ж якби здорові люди, життя тільки починається.
З підлітками ми зазвичай працюємо в межах профілактики. Тобто певна частина, вони всі приходять, по-перше, з батьками, по ініціативі батьків, або по своїй ініціативі, але в супроводі батьків. І зазвичай це або профілактична робота, коли виникають якісь питання норми патології, щоб чітко розмежувати, де є норма, де патологія. Або коли батьки помічають якісь проблеми в розвитку статевої диференціації в їх статевій поведінці.
Тобто це більше, скажімо, звернення до сексолога, скажімо так.
Ну, не зовсім, тому що ми виокремлюємо, це пацієнт має патологію чи не має патологію. Але так, ви маєте рацію. Якщо немає явної патології, сексолог теж може надавати.
Але, в принципі, тут якби сексолог мав би бути уважний, щоб зрозуміти, де норма, де патологія, і скерувати до сексопатолога.
Так. Саме так, саме так.
От, і це стосується так само тих урологів і гінекологів. Побачити, що органічних змін нема, лишилися психологічні, і скеровувати до сексопатолога.
Саме так, я дуже слушне зауваження. Я вам більше скажу, що, знову ж таки, по моєму досвіді роботи урологом, праця з пацієнтами з сексопатологічного профілю, вона дуже енергозатратна. Треба вникнути в проблему цієї людини, треба згадати все, що з ним було в житті, це дуже часто. І це вимагає, по-перше, великої дуже затрати енергії і дуже багато часу. І практикуючий уролог, який працює з тяжкими пацієнтами, допустимо, з онкологією, чи з запальними, чи оперує, він просто у нього немає можливості енергії цим займатися.
Ну, для часу, якогось і досвіду.
І часу, так?
І бачите, тут воно, оця робота якби дуже схожа до роботи психолога, психотерапевта там, чи психіатра. Але ну, це трошки інша зовсім сфера. Там важливо занурюватися в якісь певні окремі деталі.
Я сказав би, вона більше подібна до психотерапевта. До психотерапевта в сфері, в царині інтимного життя.
Чого найбільше потребують люди, які звертаються з цими сексуальними проблемами чи з інтимними проблемами?
По-перше, ці люди в більшості дуже делікатні. І саме більше, що вони потребують, це уваги. Це уваги, це розуміння, часу, щоб приділити цьому пацієнту значний час. І, звичайно, вони потребують і анонімності, і конфіденційності. Тут, знову ж таки, з огляду на інтимність і на закритість цієї теми для кожної людини.
Ну і відповідно це вже має бути не кабінет уролога, який, ну, чистий, білий, стерильний, там лежать якісь інструменти, це має бути якась інша атмосфера для цих бесід.
Однозначно, тому що сама наявність в кабінеті різного інструментарію, різних апаратів, різних приладів, вона відлякує пацієнта. Тобто він себе, насправді це не є ніякі, от як ми говоримо, пацієнти, чи це не є хворі ніякі. Це є люди з певними проблемами. І він не повинен себе відчувати як пацієнт в клініці. Він повинен себе відчувати як людина, яка звернулася за допомогою до доброзичливої особи, в доброзичливу установу, де йому буде надана ця допомога.
А я бачу ще одну перевагу того, що ви уролог. Це ж можна зателефонувати в лікарню і сказати: запишіть мене до уролога Банири. От, а потім вже прийти і розповісти, в чому причина, що мене турбують там якісь дисфункції ерекції чи інші якісь проблеми.
Однозначно так можна, тут не буде жодних проблем. Більше того, я би сказав, якщо мужчина приходить первинним візитом з проблемами в інтимному житті, він обов'язково повинен попасти спочатку до мене як до уролога, для того, щоб повністю пройти урологічне обстеження і виключити органічну патологію. І потім продовжувати, ми будемо домовлятися і продовжувати вже за потреби в іншій іпостасі.
Воно не так страшно, як воно якби виглядає насправді, тому що дійсно воно може бути якісь органічні зміни, які, ну, швидше лікуються, ніж психологічні.
Так. По моєму досвіду, по моєму власному досвіду, якщо вірно підійти до лікування запальних процесів чоловічої, скажімо так, статевої сфери, то в відсотках в 40 відновлюється якість інтимного життя.
Отже, якщо так підсумовуючи нашу бесіду, ну, так якби головне, ну, звернутися до фахівця, от розпочати навіть, ну, з уролога. Оце найлогічніше виглядає. Ну, а якщо про жінок говорити, то, напевно, до гінеколога треба йти.
Ну, з жінками так, я думаю, що жінка повинна бути оглянута гінекологом, і в випадку, вона ж буде знати стан свого здоров'я, в випадку того, якщо в неї буде виключена гінекологічна патологія, однозначно до нас, тому що ми маємо право працювати, сексопатологи мають право працювати як з жінками, так і з чоловіками, І з підлітками, як я вже говорив попередньо. Тут іще один маленький і цікавий аспект, що якщо гінеколог не має досвіду роботи з пацієнтами чоловічої статі, то ми, урологи, маємо досвід роботи із пацієнтами чоловічої статі і з жінками. Тому що ми так само лікуємо, обстежуємо жінок, маємо досвід роботи з ними і маємо право їх обстежувати. Тому в цьому плані жінка може звертатися і до урологів так само.
Так. А чоловіки, відповідно...
Чоловіки, відповідно, не можуть звертатись до гінекологів, тому що гінекологи не займаються чоловіками.
Так. І, відповідно, щойно ми маємо якісь ці клопоти сексуальні, ми можемо звернутися до уролога і розпочати своє лікування.
Саме так, і за потреби ми будемо, ну, якщо ми побачимо, з пацієнтом проговоримо це питання і побачимо, що немає урологічної патології, ми можемо його лікувати сексопатологічними методиками, які включають як медикаментозну терапію, так само і різноманітні методи психотерапії.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохімович та лікар-сексопатолог Олег Банира. Ми говорили про те, які фахівці і як зможуть покращити ваше сексуальне життя.